Продовжую записувати. Нахожусь на вулиці Хлібна. Це місто Житомир. Мене трошки відео виробило, але я потім їх з'єднаю. Потім з'єднаю і буде два відео. Так вийшло, виробило. Так. Обережно. Мені повинно... Я повинна спішити, бо я їду по хвилинах. Здається, мене те відео вже давно виробило. Значить, будемо бачити, за яку годину я доїду. Мені треба доїхати за п'ять хвилин. Дуже важко. Важко, але я їду. Щас, аби дитина тут, аби дитина тут не вискочила. Тоді буде все вдало. Їдемо далі. Зелене світло. І так, їдемо. Не можна. Це їм показую, щоб вони не думали. Не повертати, не їхати. Тому що вони дуже наглі. Розумієте? Дуже наглі. Мені здається, тоді перше відео все ж таки виключилось. Вимикнулося. Я дуже переживаю. І вийде так, що нечесно засіклось время. Час не чесно засікся. Сьогодні кажуть, День героїв, так що це дуже для нас, для нашої, для нашої країни. Це дуже для нашої країни важливе свято сьогодні. А я не знала, якого числа День героїв. А тепер буду знати.
Ви, я думаю, розумієте, а наскільки далеко я повинна заїхати, щоб очутитися, а, щоб опинитися біля Глобала, ви розумієте, скільки я повинна, скільки я вже їду від вулиці Михайлівська. А от, і ми побачимо час, за яку годину я доїду. О Боже, я дивлюсь тут, куди з'їжджати. Ну, хвилину. Зараз я буду зупиняти машинки, які нагло їдуть, учить їх, як завжди. А, там на їхній зелений хай їдуть, а на наш хай будуть добрі, зупиняться нам. Це я помахала знайомим. Значить, їдемо. Не стоїмо. Бачите, мількають дома, домики. Ми їдемо, це дуже далеко, да. Глобал наш знаходиться від мене далеко. Від вулиці Михайлівська.
Мені трохи я
О Боже, якщо чесно, я завжди роблю зупинки. Зупинки обов'язкові. Просто ми не домовлялися. Ми не домовлялися про те, що я буду їхати без зупинки. Зараз підождіть. Дитина їде. Ух ти. Колясочка поїхала. Так, тут сидять старенькі люди, треба їх вміти об'їхати. І так, ми від'їжджаємо. Зелене світло. Хвилину. Не можна. Не можна. Тут дуже важко. От хто не їздить на роликах, навіть не уявляє, яка тут важка дорога. Тут можуть посилити тільки колеса. Такі дуже хороші, на хороших подшипниках. Чесно кажучи, я навіть не знаю, як я доїду до Глобала, тут ще одна зупинка. Тому що є проблема в тому, ви вже здогадалися, що я дуже втомилася. Я дуже втомилася, якщо я туди доїду без зупинок. Ви розумієте, це буде мій рекорд.
Якщо тут ніхто не виїде на мене, о Боже, то виїде он далі. Що дітки маленькі їдуть. Ой Боже, як же можна так доїхати до Глобала? Я не розумію. Все дуже важко, без зупинок дуже важко. Навіть тролейбуси роблять зупинки, а я ні. Все дуже важко. Але будете мене зараз вітати. Я доїхала до Глобала від Михайлівської без зупинок. Свої тридцять дев'ять років. Свої тридцять дев'ять років я доїхала без зупинки від вулиці Михайлівська, між прочим. Все, ми вже тут. Ось наша Ашан. Ось Глобал. Все. Можете мене вітати. Всього доброго, хорошого дня. Ось я зробила свій рекорд. Зараз я буду шукати, де перезуться. І в знак собі самої вдячності я повинна випити каву. Все, всього доброго, до побачення. З вами була Авдєєва Валентина.